В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В Одесі з'явилися перші вакцини від грипу. Кому варто вакцинуватися і як це зробити, запитаємо в гостей. До нас завітали Лілія Ляшкова, лікар загальної практики сімейної медицини, і Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог, сімейний лікар медцентру «Papasim». Вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Доброго дня.
Що ми знаємо про статистику захворюваності від грипу, яка була попередні роки, наскільки це потужні вірусні інфекції, наскільки вони заражали, Оксана?
А, ну, у нас щороку реєструється в осінній період приблизно шість мільйонів випадків захворювань на вірусні інфекції, і приблизно дев'яносто вісім відсотків з них це ГРВІ та грип. От цього року не є виключенням це все, ну і нікуди не дівся ковід, безумовно, який ми також реєструємо як гостру респіраторну вірусну інфекцію. І е, вже реєструються поодинокі випадки захворювання на грип лабораторно підтверджені. Ми фіксуємо випадки на захворювання ковідом зараз новим штамом, так, ну і звичайні вірусні інфекції, звісно, ніхто не відміняв. Вже, в принципі, сезон стартанув.
Коли буде пік сезону, так би мовити, Лілю?
М, Це листопад, а, і потім а, якесь буде зниження захворюваності, тому що а, буде більш холодно. І навесні а, знов чекаємо березень, а, ще один, а, ще одна хвиля а, захворюваності.
Як протікає грип, як його розпізнати?
Як протікає? Починається з високої температури, ломоти в тілі, головного болю, а, першіння у горлі а, та важкістю за грудиною. При цьому може бути кашель, може і не бути кашлю. М, Якщо такі симптоми у вас а, більш трьох днів, то м, треба звертатись до сімейного лікаря.
А що ви радите от в ці перші дні, якщо розуміє людина от по тим симптомам, так, це грип, що робити, як полегшити собі стан?
М. А багато пити, приймати а, зар- жарознижувальні препарати, парацетамол, ібупрофен. А, і а, якщо ви працюєте, то краще при такому стані не працювати, а звернутися до сімейного лікаря та відкрити лікарняний. М.
Я трошки доповню, з вашого дозволу, Олю. Тут є така характерна особливість, що якщо, наприклад, звичайне ГРВІ, воно супроводжується такими активними катаральними проявами, тобто це нежить, це може бути активний кашель, то для грипу більше ми його інколи називаємо сухе ГРВІ, тому що дуже мало катаральних проявів, але переважає висока лихоманка вище тридцяти дев'яти і а, м'язовий біль, ломота у тілі, суглобовий біль, і а, цим є, це є така характерна ознака грипу. І варто пам'ятати, що грип, у нас є тести на грип у сімейних лікарів і, власне, у приватних лікарнях, і Якомога раніше потрібно його діагностувати, тому що нелікований грип або людина, яка не вакцинована від грипу, дуже часто може отримати ускладнення. І ми маємо розуміти, що це в першу чергу ускладнення з боку серцевого м'язу, з боку нирок, і досить суттєві це можуть бути ускладнення. І це також може бути грип-асоційована пневмонія. Тому, саме тому ми так активно пропагуємо вакцинацію від грипу, тому що якщо звичайні ГРВІ, вони за п'ять-сім днів минають і, в принципі, лишають по собі тільки там неприємні спогади щодо там тижню, проведеного у ліжку. Але е, якщо ми кажемо про грип, то ми завжди застерігаємо від можливих ускладнень.
От про тести більше розкажіть. Правильно розумію, можна в аптеці купити, протестувати?
Можна в аптеці купити тест, протестуватися, можна протестуватися у сімейного лікаря. Там абсолютно нескладний алгоритм тестування. Виглядає він, ну, не набагато відрізняється від тесту на вагітність, принцип майже такий самий, тобто там є детальна інструкція, як його зробити, і, відповідно, пацієнт може дійсно, ну, або, або хтось із родичів може зробити у домашніх умовах. От. І саме тому грип, грип – це одна із тих інфекцій, від яких ми маємо противірусні ліки. Тобто є озельтамівір, група озельтамівіру, яку ми можемо призначати е, людині з грипом для е, мінімізації ускладнень, але е, краще грипом все ж таки не хворіти.
Батьки малих дітей дуже часто можуть бути тривожними на, на фоні там, високої температури у дитини. Чи варто викликати швидку допомогу, наприклад? Так, коли варто викликати швидку допомогу? Як швидко треба звернутися, щоб полегшити стан і вже йти до оздоровлення?
Угу. А, ну, зараз все ж таки е, такий підхід, що е, дитині дають жарознижувальне і е, звертаються на прийом до сімейного лікаря або до педіатра в амбулаторію. А, тому а, швидка допомога, вона може приїхати, а, але це недоречно в таких випадках. Якщо тільки непокоїть висока температура, приймається жарознижувальний, жарознижувальний препарат і а, вітаємо в амбулаторії. А якщо вже йдуть а, наслідки або судоми а, на тлі високої температури, або а, діарея, рвота, тоді а, вже можна викликати швидку.
Ми згадали про пиття рясне, ми згадали про жарознижуючі, але я хочу, щоб ви наголосили про вологість повітря, де перебуває хворий, і температуру повітря. Що треба пам'ятати?
Справа в тому, що, ну, по-перше, незалежно від того, чи ми говоримо про дітей, чи ми говоримо про дорослих, є така особливість нашого організму, що якщо ми знаходимося у пересушеному повітрі і з високою температурою, а у нас же зазвичай як, якщо захворів хтось, особливо якщо це дитина, то якомога більше нагріти потрібно повітря і створити таку собі фінську сауну. Це абсолютно, так, це абсолютно неприйнятна тактика, тому що, по-перше, це не дає знизитися температурі.
І дитину ще нагріти.
Жарознижуючі, відповідно, не працюють, тому що це банальна фізика, там восьмий клас, ми розуміємо, що дитина просто не може віддати підвищену цю температуру у навколишнє середовище.
Угу.
Тому оптимальна температура у приміщенні має бути не вищою, ніж двадцять один градус. Це може бути е, досить некомфортно для дорослої людини, але цілком комфортно для дитини. Для дорослої людини, якщо їй некомфортно перебувати у такій температурі, е, краще порекомендувати одягти якийсь фланелевий одяг або байковий одяг, для того, щоб це була якась комфортна піжама, наприклад, або спортивний костюм. А, але температура у приміщенні при цьому має бути е, досить прохолодною. А, така ж ситуація зі зволоженням. Оптимальна вологість повітря е, у межах сорок п'ять п'ятдесят п'ять е, проміле для того, щоб слизові оболонки не пересихали, для того, щоб мокротиння і, е, власне, шмарклі е, легко відділялися, і е, у людини таким чином зменшується е, сухий кашель, зменшується набряк у носовій порожнині, і е, одужання пришвидшується. Це мова, коли йде про звичайне ГРВІ. Коли ми кажемо про грип, все-таки слизові оболонки, вони менш спровоковані і е, переважає все-таки е, така е, загальноінтоксикаційний синдром і висока лихоманка.
Тим паче зараз дуже багато таких девайсів, і недорогих, є і гігрометри ті самі, які
Угу.
Зволожувачі повітря.
слідкують, і зволожувачі повітря, так, тому це зараз дуже зручно слідкувати. Чому вакцинація від грипу серед українського населення така непопулярна? І я знаю, що амбулаторії дуже багато прикладають зусиль, аби популяризувати цю тему, але от, на жаль, і навіть готувалася до нашого ефіру і Це Ге Зе, і МОЗ, ну, небагато говорять про це. Якось хвиля ковіду дуже гучно пройшла, а з грипом якось, хоча грип і небезпечний, і люди помирають, але вакцинація не популярна, Ліль.
Угу. Була така м, висока просвітницька робота з приводу ковіду, і усі наголошували на коронавірусній інфекції, і потрібно вакцинуватись. І в той час, у минулому році, це двадцять другий двадцять третій підсезон, зовсім забули про грип. Було дуже мало інформації від сімейних лікарів, освітницьких роликів. І сама схема маршруту пацієнта, вона доволі складна, тому що потрібно узгодити у державній поліклініці момент, що я хочу вакцинуватись, або сімейний лікар тобі порадив вакцинуватись. Потім треба заказати вакцину в аптеці, впродовж, впродовж двох годин в термобоксі, зберігаючи холодовий ланцюжок, принести її до сімейного лікаря і потім вже вакцинуватись.
Дочекатися.
Це така велика робота для пацієнта. Тому а, з приводу грипу краще знайти, напевно, приватну амбулаторію або приватну клініку і вже заказати, прийти, тобі зроблять, огляне лікар, зробить вакцину, ти підпишеш згоду, все, а, а, і все в тебе за один день а, вийде. Так проще.
Це не обов'язкова вакцинація, вона коштовна, її треба купити, треба за прийом заплатити, але це
Угу.
Але а, безумовно, і е, якщо ми порахуємо кошти, які е, пацієнт витратить у разі, якщо він захворів на грип, то ми отримуємо безумовний профіт від вакцинації навіть у приватній клініці, е, тому що е, це набагато дешевше, ніж перебування у стаціонарі і необхідність симптоматичної терапії, якої потребуватиме пацієнт е, після от, перенес, точніше, під час е, хвороби на грип.
вклад в імунізацію свою.
А на попереднє запитання також доповню, чому у нас не популярна вакцинація від грипу, тому що, ну, по-перше, людська психіка, вона захищається від руйнування мінімізацією травмуючих чинників. І коли у нас був ковід, від якого реально вмирали, і на третій рік ем, захворюваності на ковід дев'ятнадцять люди все-таки сприйняли, що ця проблема існує, що це не всесвітній заговір. А, і е, було дуже страшно якби акцентувати увагу, що є ще одна респіраторна інфекція, яка може бути не, бі-, не менш загрозливою, ніж ковід. А, але грип був і минулого року, він реєструвався серед ковіду, і зараз він також є, він нікуди не дівається. Тому нам потрібно активно проводити просвітницьку діяльність, нам потрібно розповідати, що грип – це не просто так рутинне ГРВІ. І, а, до речі, серед своїх пацієнтів я бачу таку цікаву ем, ситуацію. Людина, яка жодного разу в житті не переносила грипу, вона, в принципі, так і вважає, а, грип – це рутинне ГРВІ. Але людина, яка хоча б раз на, за життя зіштовхнулася зі справжнім грипом, вона вже його ніколи не переплутає з істинним ГРВІ, навіть якщо її грип не дав, на щастя, наслідків. От. І тому, ну от, власне, я вакцинуюся від грипу е, вже вісім років безперервно, і е, за ці вісім років жодного разу я не захворіла на лабораторно підтверджений грип. Ну, і це прекрасно, я вважаю.
Чому в воєнний час краще бути вакцинованим, аніж навпаки? Лілю, ваша думка.
Ми всі знаходимося у стані хронічного стресу. Наші захисні властивості організму знижені, опорні системи організму не такі потужні, в нас менше працює імунітет. І То це один із факторів, і усі ми боїмося блекаутів, цих масованих, масованих відключень світла, холоду. А тоді, коли ти не можеш зігріти воду собі, не можеш отопити свій будинок. І, звичайно, це один із факторів того, що ми очікуємо а, підвищення захворюваності на грип. І ще один фактор – це те, що наші діти пішли до школи. А ті дитячі колективи, які були минулого року онлайн, а зараз а, школа працює і а, діти будуть приносити а, вірус грипу.
Що ви можете сказати в доповнення?
Ну і в доповнення це соціальні активні переміщення. Тобто В П О – це люди, які е, мігрують постійно з територій, де є там прифронтові дії, тимчасово окупованих територій, і оця міграція постійно. І обмежені е, локальні контакти, коли ми, наприклад, кажемо про контакти у бомбосховищах в умовах обмеженого простору, то це та, також сприяє розповсюдженню будь-яких інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Це теж має значення.
Які штами ми очікуємо вже в цьому епідсезоні?
Цього року вакцини захищатимуть нас від чотирьох штамів з такими поетичними назвами Дарвін, Вікторія, Австрія і Пхукет. Це серотипи аш один ен один і аш три ен два. Ну, це такі досить розповсюджені штами, вони очікується середньоважкий перебіг грипу від цих штамів, проте це не відміняє необхідності вакцинації.
До речі, в ролику Це Ге Зе найуразливіші категорії названі це вагітні люди, працівники медичної сфери і люди вже похилого віку. Але все-таки, хто ще може входити в цю групу і чому саме ці три найуразливіші?
А ще а, група – це а, діти від шести місяців до п'яти років. А, в них а, важко перетікає а, захворювання на грип. А також сюди відносяться зараз військовослужбовці і завжди а, лікарі, а, назвали, да, ні. А, і а, люди, які мають хронічні захворювання, цукровий діабет, серцеву недостатність, а, хозли, бронхіальну астму.
Медпрацівники, так.
А, чому для, а, ураз, чому це уразливі групи населення? Для того, тому що у них а, цей вірус буде перетікати, а, ймовірніше за все, з ускладненнями, з пневмонією, з важкою інтоксикацією і з майбутньою госпіталізацією.
Людина перехворіла грипом. Що далі? Вона наскільки довго може відчувати якісь потім відкладені ось ці стани, так, погіршення здоров'я чи слабкість, що там далі?
Скажімо так, ми не спостерігаємо після грипу такого ж синдрому, як там, наприклад, постковідний синдром, який тягнеться роками, але все залежить від того, чи це був ускладнений грип, чи не ускладнений. Якщо це грип був не ускладнений, то, відповідно, як тільки людина одужала, ну, ще деякий час у неї може бути там в рамках, в межах реконвалесценції Тобто одужання, зниження працездатності, наприклад, підвищувана втомлюваність, але це не такі серйозні наслідки. А от якщо вже це був грип ускладнений пневмонією або запальними процесами у нирках, наприклад, то залежно від ступеню ураження наслідки можуть бути вплоть до інвалідизуючих. Тому це така ситуація. Все залежить від того, як протікав грип.
От, до речі, до причин, чому треба вакцинуватися, ще от дуже люблять медики наголошувати про навантаження на медичну систему. Давайте залишимо працівників, медпрацівників для тих, кому зараз найнеобхідніша допомога.
Так.
Як це дійсно розвантажує медичну систему, тому що, мені здається, не всі розуміють так, що ну, ну не зроблю я ту вакцину, нічого страшного, я просто буду себе берегти, так і все, і, і не треба вакцинуватися.
Ну, а, в період е, епіднагрузки, епідсезону, це натовпи людей біля кабінету сімейного лікаря або терапевта, або педіатра. Це великі черги, це захворюваність від п'яти до десяти днів, ну, середня. А, тому, а, якщо можна цьому а, протидіяти якось, то це, звичайно, треба робити. Я своїм пацієнтам а, пояснюю так, що якщо ви не хочете випасти з, зі свого робочого життя, якщо ви не хочете в якийсь момент звалитись а, з ніг і пролежати там п'ять-десять або і навіть більше днів а, непрацездатним, тому треба вакцинуватись.
От ви згадали про уразливі категорії військовослужбовці.
Угу.
Як у них відбувається вакцинація? Бо я знаю, що є мобільні групи вакцинальні, які допомагають з цим.
Угу.
А чи всім вистачає усього і взагалі як проходить цей процес?
А, в нас а, вакцинація від грипу, вона є рекомендованою. А, є якісь а, надходження вакцини а, безкоштовні, але я не знаю, як а, працівник приватної амбулаторії, я не знаю, як вони, вони розподіляються.
Об'єми. Угу.
А на цей епідсезон я поки що знаю, що військовослужбовцям пропонують вакцинацію проти коронавірусу, ще раз бустерну ставити дозу, а, а з приводу грипу ще мовчать.
Дійсно, у нас є безкоштовна вакцинація для медпрацівників державних закладів від грипу, але щодо військовослужбовців, це, я вважаю, дуже такий, ну, якщо так можна висловитися, факап нашого керівництва країни, недоопрацювання, тому що військовослужбовці, зважаючи на умови перебування, зважаючи на знову ж таки, постійний стрес, і ми розуміємо, якого ступеню цей стрес.
Недопрацювання.
А, знову ж таки, на переміщення, на, ну, тобто усе це має зробити їх саме тою категорією, яка має отримувати все-таки вакцинацію безкоштовно наряду з вакцинацією від ковіду. Але, на жаль, через економічні чинники, через логістичні чинники ми не можемо їх, якщо ми кажемо про військові якісь підрозділи, які перебувають у тилових, на тилових територіях або можуть якось за період ротації вакцинуватися, то це ще можливо зробити. А от штурмові різноманітні підрозділи, які знаходяться безпосередньо на нулі або близько до нуля, ми просто логістично не можемо забезпечити їх вакцинацію навіть за допомогою мобільних бригад. Тому ми, на жаль, у цьому сезоні військовослужбовці можуть вакцинуватися тільки за бажанням, тільки коли вони будуть перебувати у тилових територіях і тільки за власний, власний кошт, на жаль.
Які зараз є вакцини від грипу, що вже доступно для одеситів?
А наразі вже у нас наявна вакцина джі сі Flu Квадривалент. Вона проти двох штамів грипу А та типу грипу А і проти двох штамів типу групи Б. А джі сі Flu вже наявна, вже можна вакцинуватись, але ще ми очікуємо Ваксігрип Тетра. А Ваксігрип Тетра в нас виробництво Франція, джі сі Flu Південна Корея. І та, і інша вакцини дуже добрі, добре себе показують і захищають населення.
Як себе зарекомендували, до речі, вакцини? От ви казали, що вже вісім років щеплюєтесь проти грипу.
Так. А я вакцинувалася і ваксигрипом в різні періоди часу. Минулого року ваксигрип взагалі не зайшов на український ринок і була представлена тільки джі сі Flu квадривалента, і я вакцинувалася нею. І цього року я також повторю, я не чекала на ваксигрип, зважаючи на те, що активні контакти постійно з пацієнтами з ознаками ГРВІ, незважаючи на те, що я там на прийомі з такими пацієнтами перебуваю у масці, але е, варто вакцинуватися якомога раніше. Тому я не чекала на ваксигрип, я вакцинувалася джі сі Flu. Минулого року вона для мене спрацювала на відмінно, тобто на грип я не захворіла.
Тобто, як захищає вакцина? Поясніть. Можна захворіти, але...
А захворіти можна, тому що будь-яка вакцинація, вона не дає, безумовно, стовідсоткового захисту. Тобто у нас завжди залишається певний відсоток. Якщо ми кажемо про вакцинацію від грипу, це близько там сім-вісім відсотків, коли людина може інфікуватися грипом, але а, вакцина гарантує, що цей грип буде неускладненим і перебіг його буде а, приблизно такий, як ГРВІ середньої важкості. Тобто ми не отримуємо серйозного такого погіршення самопочуття, І людина загалом може почуватися як при звичайному ГРВІ. Ну і звісно, що ускладнень у неї не буде. Але все-таки більшість вакцинованих, тобто це близько дев'яноста трьох відсотків вакцинованих, штамами цього року грипом не захворіють.
А як, до речі, працює колективний оцей імунітет в конкретній родині? Наприклад, якщо ми вакцинуємо дитину, то дорослим теж треба вакцинуватися. Як це зберігає ось цей відсоток незараження?
Безумовно. Так, звичайно. Безумовно, тому що дитина може бути, так би мовити, трансмітером, тобто вона вакцинована, але вона принесе вірус грипу, вона інфікується і розповсюдить його, при цьому у неї не буде симптомів.
Поясніть.
Тому а, бажано вакцинуватися все-таки сім'єю, це найкращий варіант. Ну, звісно, якщо сказати, наприклад, що там є умовно абсолютно здорові тато і мама, і а, немає фінансової змоги вакцинувати всіх, то в першу чергу ми вакцинуємо літніх людей, ми вакцинуємо людей з хронічними захворюваннями, вагітних жінок і вакцинуємо дітей. А також наголошую, що вакцинація від грипу можлива в один день з бустерною дозою від ковіду, тобто це можна зробити просто в один день вакцинуватися. І це спрощує, знову ж таки, логістику, бо якщо вже людина замовила собі вакцину від грипу, якщо вона її там доставила з дотриманням холодового ланцюгу, то паралельно, абсолютно безкоштовно, вона може отримати там необхідну бустерну дозу або там другу дозу щеплення, хто ще не отримав від ковіду.
А з іншими ще е, вакцинами можна зробити в один день? Ну там грип і ковід або грип і якісь інші.
Так, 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 можна.
Дифтерія, правець, грип і е, кашлюк.
Так.
Е, чому ні?
Як переносяться, до речі, вакцини, Джесіфлю і друг ваксігрип?
Так, можна. А, ваксігрип. М, е, Приносяться як звичайна вакцина, а, колиться в плечо, а, внутрішньом'язево, а, перші сімдесят дві години після щеплення, а, можлива загальна слабкість, головний біль, ломота в тілі та почервоніння в місці, е, вакцинації. Також можлива невеличка температура, там тридцять сім, тридцять сім і п'ять, але це все очікувані, ам, симптоми після вакцинації і зникають самі по собі.
Як треба готуватися до вакцинації? Чи потрібно якісь там обов'язкові моменти врахувати?
А, ніякі, а, обстеження перед цим, а, робити лабораторні не треба, рентгенографію робити перед цим не треба. Достатньо просто, а, огляд та, м, співбесіда з лікарем.
То як це можна зробити, куди приходити, Оксано?
Ну, це можна зробити, знову ж таки, як казала колега, або у державній амбулаторії з, за місцем декларації, але тоді потрібно самотужки забезпечити логістику вакцини до...
Аптека може допомогти.
Тобто аптека може, може допомогти, і деякі державні заклади, вони навіть надають ем, термобокс для транспортування вакцини. От, наприклад, моя улюблена дитяча шоста поліклініка міська, вона надає таку можливість. Тобто, якщо ви показали чек з аптеки, що вами придбано вакцину. Це не тільки щодо вакцини від грипу, це будь-яка вакцина. Вам надається термобокс для того, щоб ви транспортували її і вже, відповідно, провели щеплення. У всіх приватних клініках, власне, у от моєму приватному медцентрі Papasim, можна записатися на огляд лікаря з подальшою вакцинацією. Там вакцини знаходяться безпосередньо у холодильнику, тобто перед вакцинацією. Пацієнт ознайомлюється з назвою вакцини, з терміном придатності обов'язково, це все оговорюється, пацієнт підписує інформовану згоду, і після огляду лікаря дитина або доросла людина може бути щеплена в той же день. І надаються рекомендації, як себе поводити, в принципі, тому що прогнозовані реакції, вони не потребують якогось коригування, але якщо там будуть якісь питання, то можна звернутися до лікаря.
Наостанок не можу не запитати, тому що вже про ковід багато говоримо, що це такі самі будуть рутинні щеплення, як і від грипу, як і від інших хвороб. Це просто буде сезонна хвороба, яка буде нормально протікати, і ми, на жаль, з нею мусимо жити. Чи вже є новий штам коронавірусу у нас в Україні, так? Чи зафіксовано?
Так. Пірус, якщо я не помиляюсь, це саме така назва. <laughs> Але так, вже зафіксовані випадки, він трошки більш потужний, ніж омікрон. Він не визиває, не викликає легеневих проявів. Якщо рентгенологічно ми кажемо, то картина набагато менш виражена, ніж від попередніх штамів, але клінічна картина, вона більш суттєва, тому що пацієнти приходять зі скаргами на задишку, на кашель інтенсивний, на підвищення температури тіла, і такий стан може зберігатися до двох тижнів включно. І такі вже випадки є, і вони є, власне, з початку вересня, тобто це не тільки от стартонув новий штам ковіду, а він вже є досить давно, і ми його реєструємо, ми його бачимо.
Попередні вакцини захищають від нього?
Так, так, в повному обсязі, але ми маємо розуміти, що людина може захворіти на ковід, проте перебіг цього ковіду у вакцинованої людини буде набагато легшим і на, набагато менш, меншим по тривалості. Тобто людина вакцинована, яка має всі бустери, яка має там дози і бустери, то а, вона зазвичай має симптоматику активну не більше трьох-чотирьох днів. Людина не вакцинована може всі чотирнадцять днів мати певні клінічні прояви різного ступеню важкості.
Лілю, чи вже фіксували якісь випадки ковіду у своїх пацієнтів або колеги, можливо, фіксували? Чи дійсно вже зараз і разом з грипом починається підсезон коронавірусу?
Так, поодинокі випадки і грипу, і коронавірусу в нас є на прийомі. А ще можу зазначити, що, що цей е, новий штам коронавірусу а, спричиняє якусь е, осиплість голосу, якась така, як е, маркер а, цього нового штаму, що е, п'ять-сім днів людина майже без голосу, або в неї такий надсадний сухий кашель, що вона втрачає цей голос. А, а так, також маємо ці випадки.
Я вам вдячна за розмову. Дякую, що ви завітали. Лілія Ляшкова, Оксана Молода були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.